Привіт! Вітаю вас на, так би мовити, польовій пасіці. Хочу показати, як виглядає пасіка влітку, яку вивозять на ті культури, які цвітуть. Саме зараз цвіте акація. Ось ми бачимо, як бджоли працюють. Ось видно, як вони літають. Зараз вони дуже зайняті, і коли е, їх дивишся, передивляєшся вулики, вони менше кусають. І ось така краса можу показати вам. Зараз підемо далі. Ось це платформа. Бджол вночі вивозять, тому що вночі вони всі у вулику. Їх можна і днем перевести, але ті бджоли, що в степу на роботі, що збирають пилок, мед, нектар на мед, вони всі прилетять на те місце, де був вулик, і там і будуть сидіти. А потім будуть шукати прихисток у інших пасіках, у інших вуликах. Тобто ви втратите бджол. Ось так вони п'ють воду. Так, тут трішки людей, гляньте, яка краса, квіти. І ось так. Зараз поки перепочиваю, вирішив трішки показати вам, як виглядає пасіка. В цьому році ускладнює те, що ми в окупації. І ось так тихо навіть соловейко співає, як начебто і немає війни. Але вона є, і нікуди ми не подінемося. На пасіку мені доводиться їхати близько п'ятнадцяти кілометрів. Бензин зараз дорогущий, сьогодні ще на машині, тому що потрібно було перевести рамки для бджол. Ось такі ми рамки вставляємо. І бджоли відтягують рамки і потім в них наносять мед. Тобто тут такі соти витягують. І потім цими рамками користуємося не один рік. Ці рамки зберігаються, я потім покажу, де вони зберігаються, як вони зберігаються в наступних відео. Отже, зараз просто хочу показати вам пасіку. Якщо ви прожили е, все життя у місті, або, можливо, прожили в селі, але ви ніколи не бачили, як е, перебувають бджоли в степу, то ось, ось так. Тобто ми зараз в невеличкому селі, в якому вже дуже мало людей залишилося. І от такі будинки люди викупляють заради городів, щоб садити там часник, картоплю, моркву, ну, городину ту, Ті овочі, які до вас приходять на базарі, які у нас е, за безцінь скупляють, тобто ми працюємо е, весь рік, і е, за безцінь у нас купляють оцю продукцію. А у вас вона дорого, тому що вона проходить десять рук і кожен хоче отримати з цього копійку. Тому, у, якщо ви хочете закупитись на зиму, у вас дача, якийсь там підвал, то приїжджайте в село і закупляйтеся. Тобто три сітки цибулі купити, наприклад, на зиму дуже просто в селі. І не завжди просто у місті по карману, тому що все треба купити. Якби в нас все на городі, ми і працюємо весь рік для цього. І тому нам трішки в цьому плані легше. Отже, ось така покинута хатка, в якій ми качаємо мед. От, <laughs> можливо, ви такі хатки бачили у а, фільмах, де йде реконструкція про давні часи. Тобто це ще хати із саману, а, із такі глина, земля в переміжку з соломою. Ну, коротше, от такі кирпичі великі робили калиб, і з них будували ось такі будинки. І от тут ми все літо перебуваємо, тобто зараз сонях, потім там будяк, будяковий мед, до речі, дуже корисний. Гречку в нас дуже давно не сіють. І от зараз я трішки перепочину, і потрібно як можна більше зробити роботу, тому що раніше ми по справах їздили туди-сюди і заїжджали, ну, потроху, потроху робили. Але зараз, коли бензин у два рази дорожче, тобто він коштував двадцять три, припустимо, гривні, а зараз його продають майже по п'ятдесят гривень. Возять з Криму, де він коштує дванадцять гривень на наші гроші. Ну і отак перепродають, наживаються на війні. І ми не можемо так часто їздити, економимо, тому що все виросло в ціні в три рази. І наступний раз мені прийдеться на велосипеді їхати. От уявіть, п'ятнадцять кілометрів я буду сюди їхати на велосипеді. Отже, ось трішки в цьому році так, трішки важкувато, але все одно ми працюємо. Це трішки відволікає від сурової дійсності. Чекаємо, поки нас звільнять.
Ось там пташки, синички. До речі, синички також трішки вред наносять. Е, основний, основний ворог тут це щурка. Вона дуже гарно виглядає, вона прилітає з Африки, вона селиться у балках, на урвищах, довбе в глині такі нори і там, там несе яйця, виводить пташенят. Тобто, коли бджоли вилітають десь на сонях, це червень, ну десь в липні, то е, оці щурки вони починають ловити бджол. Дуже великий, е, дуже великі збитки наносять бджолярам. Е, бджолярі, звичайно, їх стріляють, хоча вони й занесені в книгу, в червону книгу. Е, і, але вони приносять реальний вред, хоч вони і занесені в червону книгу. Раніше їх якби й не було, але зараз, зараз, зараз їх кишить влітку. І якщо поруч балка, і вони з пташенятами своїми вилітають, то е, ради, заради експерименту розрізали живіт, ну, вбивали із е, пневматичної гвинтівки, розрізали живіт, п'ятдесят-шістдесят бджол нараховувалося. Тобто ось такий, такий вред бджолярам найбільше наносять от ці щурки. На них щурі кажуть е, бджоляри. Отже, сьогодні в мене, я ось чотири вулики вже передивився. І ось іще у мене п'ять. Платформа то не мої вулики. Отже, у мене в цьому році небагато. Ось цей, ось цей вулик, в ньому не було матки. І було підставлено рамку з відкритою дітвою. Тобто, що це таке відкрита дітва? Дітва – це бджоли, якби діти бджол. Закладається яєчко, потім з яєчка вилуплюється маленька лічинка. І коли у неї трьохденний, ну, три дні їм, бджоли її достають звідти, створюють такий маточник, як кокон довгий з воску. І там заповняють маточним молочком, і там висиджується, так би мовити, матка. Тобто зразу з цієї лічинки вже вийде матка. Тобто, як би мовити, у яйця немає полу. Якщо яйце не запліднене, то це будуть трутні. Якщо запліднене, це буде бджола. Якщо бджоли запліднене яйце закладуть певним чином і відтягнуть отакий маточник, то це буде матка. І через вісімнадцять днів е- із, так би мовити, несення яйця Вилуплюється матка. Потім вона із трутнями вилітає, обгулюється, е, запліднюється, і так би мовити, на весь свій час, який можна. І все. І повертається через два тижні у вулик і несе яйця. Тобто у неї наскільки організм на яйця, е- що навіть бджоли кормлять її. І от я приїхав, бачу, маточники є. Е- ось у мене ось така пшикалка. В аптеці продаються м'ятні краплі. Пару крапель туди капаємо у воду і обризкуємо всіх бджол м'ятою, щоб у них був один запах. Потім з другого вулика ми, от зазвичай ми з другого вулика не можемо вставити рамку в інший вулик, тому що вони будуть битися. У них е, в кожному вулику свій запах бджіл, і матка їм задає е, запах. От коли вони вилітають, вони можуть прилетіти без свого, ну, без свого того запаху, але вони прилітають з медом, і їх пускають у вулик. А прилітають вони конкретно в свій, тому що вони пам'ятають, що це їхній вулик. І їх з медом пускають. От оті бджоли, що я зразу говорив, чому днем не можна. От вони, якщо повернуться, вони будуть проситися в вулик. Якщо вони з медом, то їх, звичайно, впустять. І отже, нам потрібно е, усилити ось цю сім'ю, яка от в цьому саме вулику. І тому я беру рамку, де дуже багато дітви, така коричневого кольору, яка ось-ось день-два і почне вилуплятися. Тобто беру вмісті з бджолою, яка гріє оці, так би мовити, яйця, оцю дітву. Обшикую їх всіх і в тому вулику, і ту рамку, яку я взяв з іншого сильного вулика, обшикую це все м'ятою і все це розміщаю в один вулик. Тобто я беру з іншого вулику рамку з бджолою, з дітвою і ставлю. Виходить, що у мене ціла рамка з обох сторон із бджолами, і через три дня іще з двох сторон вилупляться бджоли. Тобто в мене вже дві рамки бджол виходить. І таким чином от укріплюємо сім'ю до тих пір, поки не вилупиться матка. Потім вона неділю-дві обгуляється і вже буде нести свої яйця. До цих пір а, сім'ю ми підтримуємо таким способом. Можна з одного вулика рамку, з другого. Але зараз бджоли вилетіли на майський мед, хочеться, щоб вони по максимуму його носили. І тому стараємося не дуже забирати дітву у сильних бджіл. Взятка закінчиться. Взятка – це коли квіти квітнуть і виділяють нектар, сироп. І пчоли беруть, тобто це називається взятка. І от поки цей сироп виділяється, поки ці квіти квітнуть, весь акцент іде на збір меду, і хочеться, щоб вони більше меду набрали. І от коли взятка закінчиться, тоді ми займаємось відройками, тому що от якби, якщо матки немає, то сім'я слабіша. І е, Ну, вона вже не з, таки, з такою інтенсивністю буде е, літати. Вона, бджоли, вони живуть недовго, тому що вони цілодобово працюють і там місяці бджоли нема, місяці бджоли нема. Плюс її там їдять паразити і так далі, і так далі. Тому сім'я повинна постійно, постійно відновлюватися. І якщо матка не буде нести яйця хоча б день, це вже е, удар по сім'ї, по цій е, бджолосім'ї. І тому, тому от, е, відройками займаємося між взятками. Тобто зараз закінчиться е, акація, цвіт акації, і підуть польові квіти різні. Це квітковий мед. Він дешевший за травневий акаційовий і е, дорожчий за соняховий. Він рідкіший, до речі, якщо ви купили такий мед е, в бутилі і хочете перелити в банки, ретельно перемішуйте, тому що рідкіший мед піднімається вверх, важкіший сідає вниз. І той, що рідкіший зверху, це єдиний мед, який здатен скисати. Мед дуже важко скисає, тому що пчол, бджоли обробляють, додають як щось туди, щоб він не скисав. Але от іменно квітковий, в ньому дуже багато вологи, і він може скисати. Тому ретельно перемішуємо і тоді розливаємо. Ну, загалом краще взагалі не розливати. Якщо гарний квітковий мед, то він, ну, не буде такий дерев'яний, як соняховий. Якщо вас щось цікавить по медові ще, то запитуйте, буду вам знімати відео, розповідати. І так, трішки я вам розповів, показав пасіку. Ось ми працюємо, бджоли працюють. Зараз трішки вип'ю чаю і оці п'ять вуликів і додому. Сьогодні погодка така, ще потрібно вспіти на город. Можливо, сьогодні ввечері покажу вам е, город, поки випололи. Тобто прополов город, можна починати заново. І от днем стараємося отак в холодочку розміщати бджол, щоб можна було працювати в холодочку.